Олександр Плахов з Чернівців, головний арбітр, Тарас Дем'янчук з Івано-Франківська другий, третій арбітр Володимир Дзюра Рівне. Для Павла Чабанова це зовсім не склало. Не виходить м'яч за межі поля. І чи буде контратака в кардиналівці? 3 в 1 фактично виходить. Як так? Святослав буду частіше нагадувати про час, якого в нас на табло немає. Ну і тут помилка. Ох. Авалонівці все. Повертається Чабанов. І знову стійка. Ой-ой-ой-ой-ой. Парфенюк. П'ята вже. Ну, точніше, 4 стійки. І ось рахунок в нашому матчі відкрито. Забиває 14-й номер Микола Кіпиш.
Кардиналу номер 14 Микола Кіпиш.
І 2-0. 0-2, точніше, в нас стає після удару Тимофія Буханевича. Ну що ж, а Семенюк.
Пішла заключна хвилина першого тайму.
І це момент для кардинала Семенюк. Лавренчуку було б сутужно. І на цьому в нас
Закінчиться перший тайм гри між командами Кардинал 2 Авангард ДЮСШ4.
звучить сирена, сповіщає про завершення на лаві запасних. Польові гравці чи універсали, як їх правильно називають. І тут що буде відповідь? Яка відповідь? Є передача і м'яч залітає у ворота Артем Мартиненко.
Гол у ворота команди Авалон забив
Контратака, Семенюк. Який момент втрачає Максим в другому таймі і мали моменти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вкотре. Переходько отримує Мартиненко м'яч, і Артем Мартиненко
номер 14 Артем Мартиненко.
зрівнює рахунок в цьому матчі. Робить.
4:40 грати. І аут для Кардинала. Ну, такий Мартиненко пробиває, ну, так, на удар це важко назвати.
Дуже.
І тут не менш небезпечна відповідь. І на цьому все. 2-2. За таким рахунком завершується перший чвертьфінальний матч першої ліги чемпіонату України.